Доброго дня! Сьогодні я хочу з вами поділитися такою інформацією. Це те, що іноді ми купуємо годинники Solar до сьомої версії. Це може бути Instinct Solar, це може бути шість Pro Solar і так ін-, і таке інше, багато годинників Solar. І я чув таку інформацію, що на ці годинники не бажано наклеювати додаткову захисну плівку, тому що ця плівка, скажімо так, забирає ефективність роботи Солара. В цьому відео я хочу це спростувати чи підтвердити. В моєму розпорядженні було два годинника. Instinct другий Solar, перший, і другий годинник був це шість Pro Solar. Ось, перед вами моя сторінка. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ну, таким чином проводимо наступні дослідження. Значить, для того, щоб проводити дослідження, я сформував таку структуру, де годинник там був поставлений крістик, і годинник знаходився в одному і тому ж самому положенні для того, щоб зрозуміти, і е, дослід був однотипний. Тобто тут був поставлений певний крістик, такий хрестик, і відповідно годинник знаходився на цьому місці, не зміщуючись в двох станах. В першому стані, коли він був без захисної плівки, і в другому стані, коли він був захисною плівкою. Значить, на телефон я встановив відповідний додаток для того, щоб виміряти інтенсивність освітлення. Ну, це спрощено, спрощений вимір, але от такі от цифри п'ять тисяч вісімсот дев'яносто вісім люкс. Якщо ви е, так дивилися мануали по, по годиннику, то вказано, що максимальна ефективність заряджання годинника відбувається при п'ятдесяти тисячах люкс, люксів. Я це ще не перевіряв на сонце, ось, можливо, в якомусь одному з наступних відео перевірю. От в моєму випадку це було в тій точці, в якій я показав перед цим, п'ять тисяч вісімсот дев'яносто вісім люкс. Ну, от безпосередньо в цій точці також підніс телефон, який, скажімо, дуже грубо, але вимірює, тобто показує, який стан речей у нас має бути. Значить, по факту того, от по факту двох вимірів. Перший вимір, якщо ви бачите, це без е, захисної плівки, другий вимір з захисною плівкою. Ми бачимо, що е, це приблизно десь двадцять відсотків заряджання. Ось, ефективність заряджання е, приблизно двадцять відсотків. На наступному кадрі більш якісно видно, тобто я зайшов в віджети і тут подивився. Бачите, якщо придивитися і провести лінію, то можна сказати, можливо, і є якась невеличка зміна, але ця зміна дуже дійсно невелика, там до трьох-чотирьох відсотків максимум, тому що, ну, скажімо так, дуже важко провести от лінію, навіть якщо її провести, то воно практично буде співпадати. Відповідно, я також для цих годинників провів термографічне обстеження тепловізором. І бачимо, що при такому от нагріві, при такому розміщенні до сорока одного градусу, тобто Garmin, Garmin два Instinct Solar достатньо гарно бореться з нагрівом, тому що максимальна температура була сорок один градус. Відповідно, я е, провів подібні досліди, е, подібні досліди з тим, щоб показати, що дійсно Solar працює, може працювати на повну потужність, але вже без телефона. Коли поклав годинник на, під, на підвіконня, на со-, літнє сонце, і ми бачимо, що тут навіть було до ста доходило, а так десь біля вісімдесяти. Тобто Solar ефективно працює. Наступний варіант дослідження тут трошки краще. Ми бачимо та сама ситуація, але ефективність Solar, до речі, в шість Pro дещо краще. В тій самій точці, але дещо краще. Ми бачимо, що тут трошки вище за двадцять п'ять відсотків. Там, якщо дивитися, то це було десь двадцять відсотків, тут двадцять п'ять відсотків. Але якщо придивитися, в даному випадку можна побачити, що дійсно, от якщо цей перехідний процес відкинути, то вплив плівки захисної мінімальний на роботу, на роботу Солара. Ну і щодо Гарміна, цих годинників, за рахунок того, що вони чорні, чорний ободок, то ми бачимо, що нагрів був трошки більше. Там в попередньому випадку був сорок градусів, тут сорок дев'ять градусів нагрів. Час перебування під впливом освітлення був практично однаковим. Що я хочу сказати в якості заключення, завершення своєї такої от, свого відеоуроку. Якщо до вас приходять годинники Solar з склом не сапфір, скло сапфір на Solar з'явилося лише в сьомій серії і тих годинниках, які йдуть далі, нових годинниках, то обов'язково на ці годинники наклеюйте захисну плівку. Ефективність заряджання не знизиться, але скло має специфічну структуру, яка не тільки, скажімо так, грубе, грубо, підвласна грубому пошкодженню, а й дуже реагує на поверхневі пошкодження, тому що е, має таку специфі-, специфічне покриття скла, коли відбуваються поверхневі пошкодження і їх вже заполірувати не можна.
Тому що коли починаєш полірувати годинники Соларом, е, виникає такий ефект, е, скажімо так, дещо погіршується відображення на екрані, тобто такий блеклий ефект утворюється. На якомусь одному, здається, на ФОПДА була тема, де показували, що під захисним покриттям в нових годинниках знаходиться зразу не під склом, а зразу під захисним покриттям знаходиться плівка, сонячна плівка, оця, яка адаптує енергію і перетворює її в зарядку. Тому, коли ми починаємо полірувати, то це призводить до великої біди. Десь на ФОПДА був, був, була картинка, коли люди, коли людина почала полірувати свій Солар е, скло, і це призвело до, не, до невиправленої біди. Тобто така величезна пляма, яку практично неможливо ніяк усунути. Тому купили Солар, нема різниці, є там пошкодження чи немає пошкодження, зразу нанесіть захисну плівку. Раджу нанести, у мене є відео на каналі, за допомогою так званого вологого методу, коли можна відрегулювати цю плівку, але коли наносите за допомогою вологого методу, бажано продавити воду, щоб вода не залишалася, бо вона трошки деякий час може бути там заважати вам. Плівка наноситься дуже гарно і закриває всі проблеми. Ще що треба сказати. Я вже про це казав, але ще раз кажу. Солар у шесті, у шість, шостій моделі не дозволяє заряджати, він тільки, енергія Солара тільки використовується на поточні справи. Інстинкти, у інстинктів є можливість за допомогою Солара заряджати свою батарею. Це підтвердження у мене є, е, декілька кадрів, де реально видно, що коли я заряджаю, то росте цифри заряду там, з п'ятдесяти одного до п'ятдесяти трьох. Таким чином, я пояснив доцільність використання і можливість, і необхідність, і хибність з іншого боку того підходу, що плівка захисна впливає на якість роботи Солара. Якщо і впливає, то це один, максимум три відсотки, тобто не суттєво, але захисна плівка робить стільки важливої роботи по усуненню можливого пошкодження, яке практично не піддається лікуванню. Всього доброго, підписуйтесь на канал, до побачення.